Доброго дня! Ласкаво просимо вас до нашого подкасту. І сьогодні в нас надзвичайний епізод, де ми будемо досліджувати досвід українців, які навчаються за кордоном. Сьогодні з нами в студії учасниця нашого центру Єва, яка вже має неабиякий досвід в навчання в Румунії. І вона погодилась поділитись з нами своїми першими кроками, труднощами, челенджами, які довелося їй подолати на своєму шляху до навчального закладу, в самому навчальному закладі та секретами успішної адаптації тут, в Румунії. Єво, я дуже радий тебе вітати сьогодні тут. І якщо хочеш, трошки можеш про себе розповісти, представитись.
Всім привіт, мене звати Єва, мені 17 років. Народилася я біля Одеси, в Одеській області. Зараз в Румунії знаходжусь 3 роки. Їхала я 26 лютого. Маю двох молодших сестер. Мама, тато.
Розкажи, будь ласка, мені та нашим слухачам, які були твої перші кроки в пошуку навчального закладу. Бо тема сьогодні – це навчання в Румунії. От нас всіх цікавить це питання, як ти знайшла школу, коледж або ліцей?
На початку мені допомагала мама. Вона шукала в інтернеті, питала у знайомих, де можна знайти ліцей, школу.
Чи? Це вам підтвердження, що вона знає румунську.
Да. Румунську з українською.
Це окей. Це вже друга рідна, як то кажуть, щось не поробиш.
<laughs> Да. І вона через знайомих знайшла ліцей. Я стала ходити туди. Було страшно туди ходити, тому що я не знала, яка буде реакція нових людей, тому що нове місто, новий колектив, нові люди. Дуже боялася, зі мною спілкувалися, інтересувалися, як то було в Україні, цікавилися минулим моїм життям, як я жила, що коїться в Україні на даний момент.
Завела декілька друзів.
Угу.
І добре, да. Навчання теж було добре. Вчителя полюбили мене, ставилися теж добре. Якщо я чогось не розуміла або щось не знала, теж вони роз'яснювали мені.
Угу. Я пропоную перейти до другого питання.
Угу.
І наступне питання щодо мови, румунської мови.
Угу.
І як саме ти познайомилася з румунською? Ти можеш розповісти все, що бажаєш. І потім, можливо, ти відвідувала якісь курси або якісь ресурси тобі допомогли. Взагалі, розкажи, як ми вже почули, як ти можеш сплутати українську і румунську, а це означає, що ти знаєш румунську мову. Будь ласка.
Вирішили поїхати саме до Румунії, тому що так як я народилася біля Молдови, я знаю молдавську мову, вона схожа на румунську, але відлічається діалект.
Угу. Угу. Угу.
Я її знала з самого дитинства, і коли я переїхала в 5 років до Одеси, я не знала ні української, ніякої мови. Я її вивчила першу мову, ну, другу.
Угу.
Вивчила українську мову вже у школі.
Угу.
Але я підтримувала розмову на румунсько-молдавської мови з бабусею, тому що вона, де я народилася, в Одеській області, вона там і живе.
Угу. Угу.
Коли ми переїхали до Румунії, так як я, мама, ми знали мову, мені занадто важко було спілкуватися, тому що я не звикла з кимось розмовляти на цій мові, окрім родичів.
Угу. Угу. Угу.
Я могла вільно розмовляти з мамою, з бабусею, з дідусею. І мені дуже незручно було з кимось розмовляти.
Угу.
Я соромилась. Так як в мене не зовсім було добре, ну, я не зовсім знала досконало румунську мову, мені мама допомагала з нею, я ходила на її курси, в ФНТ також преподавали румунську мову, то також була там.
Угу. Угу.
І я її підтягнула.
Угу.
І тепер я путаю, <laughs> да, путаю мови.
Так, я тебе розумію. Я можу підтримати розмову і сказати про те, що я також, на жаль, я не володію румунською навіть на рівні виживання, знаєш. Я спілкуюся англійською. І все окей дотепер. І продовжується, і я вільно можу спілкуватися тут з місцевими на англійській. І до чого я веду? Що в Миколаєві, наприклад, я також вивчав англійську, і ти в школі вивчала, наприклад.
Угу.
Я знав англійську, але не було практики. Тож це як і в тебе, як я зрозумів. Ти могла там поспілкуватися з бабусею, з дідусем, можливо, там колись з мамою румунською мовою, але ти ніколи не застосовувала її на практиці і не спілкувалася на деякі теми, можливо.
Да.
Тому я тебе розумію. Cool, добре. Тож ідемо далі. В тебе вже є на даний момент навчальний заклад.
Да.
Ти прийшла туди. Які труднощі? Декілька кейсів, і як ти їх подолала? Які найбільш в тебе були челенджі?
Було незрозуміло, як вони, учителя, як вони викладають матеріал, уроки, тому що є велика різниця між тим, як я навчалася в Одесі, як вам.
Угу. Так. Угу. Маєш на увазі, система освіти дуже різні.
Да, вона різна, тому що, припустимо, в математиці, якщо я знала одні формули і вміла їх там рішати по-іншому, я пробула тут, і я сижу на уроці, і я бачу те ж саму формулу, але вони пишуть по-різному.
Угу. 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 Угу.
Я не розуміла, чому так, чому вони ось так вирішують її. Щодо мови, була в нас румунська мова, румунська література, та ж сама програма, але вони теж застосовують іншу стратегію.
Угу. Угу.
І я не розуміла, чому ось так.
Угу.
Для мене було некомфортно, незвично.
Угу.
Я не зрозуміла, як мені вчити, якщо я привикла ось так, а вони роблять так, і я дуже багато путалась, і не знала, чому так.
Угу.
Для мене було важко восприймати цей матеріал, але коли я приходила додому, розказувала мамі про це, тому що вона питала, що то в школі було.
Угу.
Вона цікавилася моїм навчанням. Я їй розказувала, як було у школі, і запитувала, чому ось, наприклад, в Одесі ось так було, а десь от. Вона розповідала те, що вони звикли робити з самого початку, а ми робили інакше в Україні, різне підносення інформації.
Угу.
Мені було важко це зрозуміти, але почала більш детально цікавитися матеріалом зі школи і Десь трохи почала розуміти, да.
Угу. Я розумію, як це було важко, я це зараз відчув від нашої дискусії. І також щодо ресурсів, які допомогли тобі вирішити ці проблеми, подолати, да, питання. Як я зрозумів, це, по-перше, це спілкування з родиною.
Угу.
Дуже важливо взяти себе в руки і почати дійсно розуміти, що відбувається, а не просто робити якийсь вигляд.
Угу. Да.
Ти молодець. На даний момент я тобі пропоную згадати себе до навчального закладу і в даний момент, так? Як навчання вплинуло на твоє розуміння румунської культури та суспільства загалом?
На початку я ніде не ходила, в мене був план на день дім, ліцей, школа і додому.
Угу. Угу.
А потім, коли в середині року ми почали їздити з класом у різні музеї, заклади, і я почала дізнаватись, що було в музеї.
Угу.
Ми їздили в історичний, багато цікавого. Багато міст ми відвідали, де було дуже гарно, дуже цікаво і тому подібне. І я дізналася багато місць, де не була, і я рада, що я їздила.
Угу.
Коли приїжджають зараз люди з України і знаходять мене де, то вони питають: ось Єва, де я можу піти, розвіятись, погуляти, не знаю, кудись пойти.
Угу.
Я кажу, ось там-то я була, ось там-то з класом, там дуже гарно. Починаю розповідати про це місце.
Угу.
Якщо людині цікаво, вони такі, окей, да.
Угу.
Кожен буде радий бачити нову людину в своїй компанії. Та саме найголовніше – це зробити для себе вибір, чого ти хочеш зараз, чого ти хочеш в майбутньому. Я зрозуміла для себе, що на одному місці не варто стояти, тому що ти нікуди не рухаєшся.
Угу.
Ти стоїш на одному місці і все. Ти не знаєш, що робити, і не знаєш, до чого це приведе.
Угу.
Тому варто знайти своє діло, займатись, розвиватись. Не знаєш, чим зайнятись, перепробуй, що тобі сподобається, що не сподобається, то тоді ти зрозумієш, що тобі, як скажем, більше до душі.
Угу.
Дуже файні і добрі поради, і я з тобою повністю згоден. І в завершенні я хочу сказати вам, дорогі друзі, що Єва абсолютно права, 100%. Не треба стояти на одному місці, виходьте, як то кажуть, в люди, шукайте організації, благодійні організації, шукайте арт-простори, шукайте молодіжні центри, знайомтесь з іншими українцями, тому що одному завжди важче, ніж коли ми всі разом. Тож робіть вибір, бережіть себе та своїх рідних, намагайтесь інтегруватись, вчіть мову. І я не кажу вам до побачення, я кажу, ми ще почуємось та побачимось. До нових зустрічей, па-па.